Це відео – уривок з навчання «Евакуація з поля бою». Такі знання в Україні доступні не тільки військовим, а й цивільним, бо це дуже важливо і рятує життя. Я також пройшла курс від Української служби порятунку і, незважаючи на те, що я тренерка і все життя займаюсь, я на собі і на своєму тілі відчула, наскільки це складно, наскільки важливо мати гарну фізичну форму, розвивати певні м'язові групи і адаптовувати свої тренування під наші реалії. Тому далі покажу вам вправи, які ви можете виконувати без тренажерної зали з тим, що є у вас під рукою. Я скрутила свій жилет і таким чином отримала обважувач, з яким можна працювати. Глибокий присяд і викид ваги над головою. У моменті руки вгору, слідкуйте за положенням плечей, вони не мають підніматись і дивитись треба прямо перед собою. Тоді відчуєте, як працює спина, плечі, біцепс, трицепс. І у моменті присяду слідкуємо за положенням коліна, коліна не вилазять за носки і намагаємось центрувати вагу тіла, не хитатись і не поспішати, відчувати всі м'язи, якими працюємо. Розгорну жилет і покажу далі з ним вправи. Зверніть увагу, що укомплектований жилет може важити приблизно п'ятнадцять кілограмів, а то і більше, тому зайвий раз в ньому стрибати не варто. Компресія хребців і загалом ваша спина не скаже вам дякую, тому бережіть по можливості і зайвий раз не навантажуйте хребет. Всі вправи з вагою ми робимо спокійно у силовому форматі і слідкуємо за технікою. Коліна не вилазять за носки, спина пряма, не поспішаємо, дихаємо. По вісім, десять, дванадцять повторів і слідкуючи за всім своїм тілом. Для того, щоб тримати м'язи спини і кору загалом в тонусі, правильне положення планки і техніка у цьому положенні вам допоможе. Хребет має бути прямим, шия не завалюється наверх, дивитесь вниз перед собою і будь-що ви робите у цьому положенні має бути з увагою до техніки. Лікті розводимо на дев'яносто градусів і у момент, коли дістаємо до плеча, намагаємось сильно не розхитуватись і утримувати прес в тонусі, пупок наче тянеться до хребта. У кінці відео я покажу з таймером, як можна між собою всі ці вправи скомпілювати і зробити собі таке функціональне тренування. Щоб зачепити ще й низ тіла, сідниці і стегна, можна зробити такий варіант планки.
Утримуючи позицію, піднімаємо спочатку руки, а потім ноги. Не забуваємо, що нам треба постійно контролювати положення хребта і утримувати його у рівному положенні. Кисть знаходиться рівно під плечем, тоді техніка буде коректна. Для того, щоб попрацювати з найширшим м'язом спини, можна взяти бутиль з ручкою, він доволі таки зручний, бо можна коригувати вагу, набираючи різну кількість води. Слідкуємо за технікою, лікоть ми тянемо до тазу, спина пряма, дивимось вниз, шию не завалюємо, положення, коліно не вилазить за носок. І універсальний тренажер палиця, він же меч. <laughs> Якщо знайти міцну, з нею також можна корисно працювати і на відтискання, і на планки, зараз покажу. У цій вправі глибоко відчуєте м'язи кору, косі м'язи пресу, акцент, плечі. Ну, загалом працює все тіло, виглядає просто, але спробуйте, це доволі непроста вправа і підсилити її можна, рухаючись по палиці вниз і вгору, але поступово. Спочатку почніть просто зі статичного положення планка, утримуючи п'ятнадцять-тридцять секунд, і далі можна вже ускладнювати. І ось такий варіант нелегких відтискань. Положення планка, вагу переносимо на одну руку і намагаємось в момент відтискання не втрачати положення палиці і свого тіла. Ви відчуєте м'язи-стабілізатори глибші, ніж зовнішні м'язи, які зазвичай працюють на звичайних відтисканнях, бо вам треба балансувати, утримувати палицю, утримувати своє тіло і не втрачати правильну техніку. Корисна вправа і доволі таки нелегка. Спробуйте. А далі покажу вам, як можна все це об'єднати в тренування. І у якості відпочинку між підходами ви можете використовувати ту саму палицю або будь-який інший предмет, навколо якого ви можете рухатись, підкидуючи його. Розвиток координації дуже важливий, і таким чином ви зможете і відпочити між вправами. Поїхали!
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to
Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned.
The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Uh, that's right.
Baby, I was born to fight.
Uh, let's go.
Baby, I was born to fight.
It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
I'll be the last one left when the lights go out.
You know what it is.
I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life.
Chicky Deems.
So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Uh, that's right.
Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight.